Діти, до нас сьогодні в гості прийшов хлопчик Іванко. Він українець. Погляньте, що він тримає в руках. Прапор. Давайте розглянемо наш прапор. Прапор має два кольори – синій та жовтий. Діти, погляньте, скільки прапорців тримає Іванко? Один. А скільки прапорців прикріплено на дошку? Багато. Якого кольору прапорці на дошці? Синього та жовтого. Іванко пропонує вам погратися в гру. Посортувати прапорці. Окремо розкласти сині та жовті. Діти, сині прапорці ми будемо класти до синього кружечка, а жовті прапорці до жовтого кружечка. Якого кольору цей прапорець? Синій. Кладемо ми його до синього кружечка. Якого кольору цей прапорець? Жовтий. Ми кладемо його до жовтого кружечка. Якого кольору прапорець? Синього. Якого кольору прапорець? Жовтий. Якого кольору прапорець? Синій. Кладемо до синього кружечка. Діти, Іванку сподобалося з вами гратися, але йому вже час прощатись. Давайте скажемо йому до побачення.